О чем весь год так мечтается, на Новый год непременно сбывается. Желание вьюгой веселой закружится, словно на сказочной улице. И в Петербурге, и в Киеве, неважно где и с кем были вы, не забывайте гламуриться, и в новом году все сбудется. Возьмемся, возьмемся, за руки возьмемся и хороводом пойдем, друзья. Весело, весело, ты иди со мной, чтоб песню услышала вся страна. Зажигай огни новогодние дни и несут нам добро. Время мчит нас вперед, нас за собой зовет наступающий год. Ой, най, на, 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 на.
Ой, на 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 на. Пускай доходы умножатся, пускай везет вам и бьется и можется. Мир вашей хате тепла и согласия, и бесконечного счастья вам. Пускай столы ваши ломятся, сердца любовью наполнятся. Давайте громко сейчас с вами закричим. Ой, най, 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 най. Возьмемся, возьмемся, за руки возьмемся и хороводом пойдем, друзья. Весело, весело, ты со мной, чтоб песню услышала вся страна. Зажигают огни новогодние дни и несут нам добро. Время мчит нас вперед, нас за собой зовет наступающий год. Ой, най, на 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 на.
Бажаємо щасливих днів, здоров'я, успіхів і друзів щирих, щоб цілий рік лунав і сміх, і спів, щоб цілий рік жили в добрі і мирі. Прощаємося, друзі, із роком старим. Давайте вітатися з роком новим. Хай в році старім залишається зло, новий подарує тільки добро.
Кому не щастило, нехай пощастить. У кого щось боліло, нехай не болить, щоб більш не бриніла сльоза на очах, усмішка хай сяє на ваших устах. Нехай тільки радість несе новий рік, хай щастя й добробут несе у ваш дім. Нехай Україна навік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
Дорогі друзі, хоч тут і весело у вас, нам прощатися вже час. Тож щирі, друзі, побажання прийміть від нас на прощання.
Хай кмітливість, витривалість рік до вас новий несе, щоб складало всім давали, щоб зумілося усе.
Мрія світла і висока, щоб здійснилася у всіх. А тепер з новим вас роком! Побачимось за рік!
Весь вечір нашим таємним журі були Тікун Тетяна Олександрівна і Кулачинська Ольга Ігорівна.
Як ви пам'ятаєте, на початку вечора журі повинно було визначити найкращі костюми найвеселішого та найгіршого, найсумнішого учасника.
Прошу оголосити наших переможців.
Перша номінація за найкращий новорічний костюм 2014 року. Нагороджується учениця 8 класу Кастаян Аревік. За найкращий новорічний костюм 2014 року нагороджується учениця 10 класу Долга Вікторія. За найкращий новорічний костюм 2014 року нагороджується учениця 10 класу Скиба Антоніна. За найкращий новорічний костюм 2014 року нагороджується учениця 8 класу Кріль Ліза. Друга номінація. Найвеселіший учасник. Це учениця 10 класу Казак Анжела. І остання номінація «Найсумніший учасник». І ним виявився учень 8 класу Комлів Іван.
Але ми не прощаємось з вами, а кажемо з Новим роком, з новим щастям! У народі так поведеться, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Тож зустріньмо ж його у танцювальному колі.
Запрошуємо всіх на дискотеку.